Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. З'явилися деталі наймасштабнішої атаки на російські аеродроми сьогодні вночі. Служба безпеки України та Сили оборони відпрацювали по 4 російських летовищах. Далекобійні дрони з СБУ та Сил оборони працювали по летовищах у Воронежу, Курську, Саваслейка та Борисоглебську, так вони називаються. Як повідомляється, це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. Росіяни повідомляють, що удари були результативними, що їхнє ППО не змогла захистити об'єкти. А місцеві повідомляють, наприклад, про 10 вибухів тільки на Саваслейці. Саме там злітають оці МіГи-31, через які постійні повітряні тривоги досить тривалі по всій Україні. Про це й не тільки будемо говорити з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, дійсно, знаєте, спочатку була трошки інша інформація, чи може я щось плутаю, говорили про 3 спочатку аеродроми: Борісоглебск, Саваслейка, ну це от співпадає з тим, що опублікували СБУ та Сили оборони України, але там йшлося про Балтимор ще. А тут Воронеж, Курськ. Чи це різні аеродроми? Що ми маємо розуміти?
Ні, ну це Балтімор, це назва аеродрому Воронежі. От, так що тут всі чотири аеродроми, які ви перелічили, вони всі знаходились під ударами, все абсолютно вірна інформація. Ну, в усякому разі, так нам повідомили військові, да, ГУР військові повідомили, да?
Так.
Ну, по порядку я скажу тоді, значить, по Саваслейці тут інформація така досить обмежена, але були влучання. Що таке Саваслейка? Загалом Саваслейка – це, так би мовити, родильний будинок МіГ-31К. От саме тут розпочиналися тренування, випробування оцих носіїв кинджалів, через які ми мало не кожну ніч, значить, подвічі Україна змушена прокидатися і в деяких районах бігти до бомбосховищ, да, там, де швидко, швидко можуть налетіти ворожа балістика може дістатися. От тут раніше був, скажімо, центр бойової підготовки, четвертий центр бойової підготовки льотчиків авіації протиповітряної оборони. А зараз тут розташований 44-й окремий авіаполк особливого призначення, ОСНАЗ російською мовою, да, який входить, незважаючи на те, що МіГ-31 – це начебто винищувач, але ці літаки, носії кинджалів, входять до дальньої авіації Росії, до складу дальньої авіації.
От. Ну, частина тут і базується в Саваслейці, а частина, ну, в передчутті, очевидно, ударів була ще минулого року, чи навіть, да, минулого року була перекинута на Моздок. Це по аеродрому Саваслейка. Удари нанесені, там сказано, що є по будівлях попало. Ну, як завжди, в нас дронові атаки, вони, на жаль, дрони наші безпілотники камікадзе не мають систем наведення на термінальному відрізку, тобто на кінцевому етапі. Ну, це занадто дорого для безпілотника. Тому уражають, як правило, командні пункти, значить, сховища боєприпасів або ну да, команди або склади паливо-мастильних матеріалів. Ну, сподіваємося, будуть супутникові знімки, завтра десь, може бути, опубліковані, і можна буде більш докладно все подивитися, що було уражено.
Ну так, от вибачте, переб'ю вас на секунду, буквально з'явилося відео такого влучання дрона поруч з літаком. Ну от і дійсно, що поки що складно оцінити, який... Чи пошкодило, скажімо, цей літак, ну, коротше кажучи, поки не знаємо. Так, а от що інші три, як їх використовують наші вороги?
Да, це по Саваслейці відео, да?
Так, є відео, ну от...
Ну, так це дуже добре, менше буде цих зльотів тренувальних чи бойових. По інших аеродромах, ну, почнемо з Курська-Халіно або Восточний аеродром, да, це одна і та сама назва. Там розміщається російський 14-й гвардійський винищувальний авіаполк. А літаки Су-30СМ, вони беруть активну участь в бойових діях, прикривають дії бомбардувальників Су-30СМ і російських штурмовиків. Ну, от. По Воронежу удари, це аеродром Балтімор. Там, значить, місцевий губернатор казав, що начебто всі безпілотники збиті, але, ну, самі розумієте, вартість слів російського губернатора. В них завжди все в порядку, і, значить, все збито, і ніхто не постраждав. Тут базується в Воронежі базовий аеродром 47-го бомбардувального авіаполку, на совісті якого більшість ударів по наших прифронтових містах. Ну, скажімо так, для північних прифронтових містах. Ну, от, бо тут найменша дальність польоту, там десь трохи більше 200 кілометрів по наших прифронтових містах. От, ну і цьому полку від нас теж діставалося мінімум 8 літаків, це ті, що валяються на землі, відзняти або є відео. Мінімум 8 Су-34 за час війни було збито. А загалом реально може бути і вдвічі більше. Нагадаю, там дві ескадрилі, 24 літаки. Мінімум половину, якщо так взяти, вони втратили за час бойових дій.
А крім того, сюди з Далекого Сходу перекинуто ще й винищувальний, 23-й винищувальний авіаполк. Він на найсучасніших винищувачах Су-35, які, кажучи російською мовою, злодійствували над лінією фронту і на совісті яких багато збитих наших літаків і загиблих наших пілотів. Ну там, скажімо так, що в них два пілота отримали звання Героя Росії з цього полку. От. І це полк, він перекинутий з Далекого Сходу біля Комсомольська на Амурі, там Дзьомгі називається їхній аеродром. От. І перекинуті були ще до початку війни. З Далекого Сходу перелетів десь у січні 22-го року, вже перелетів. Тобто росіяни заздалегідь готували напад і готували масовані авіаційні удари по території України. Ну, щодо аеродрому Борисоглебск, то тут загалом навряд чи там це таки якась серйозну загрозу він несе. А чому? Тут навчальний аеродром факультету штурмової бомбардувальної авіації Краснодарського авіаційного училища льотчиків. От. Загалом тут базувалися, ну, лише відомо було до війни, чітко базувалися штурмовики Су-25 і навчально-бойові літаки Як-130. Ну, можливо, зараз там теж все ж перекинуто якийсь підрозділ з якихось інших регіонів Росії з метою концентрації авіаційної техніки в районі бойових дій.
Ну, от ви вже сказали про те, що російська пропаганда, як завжди, звичайно, відзвітувала, що все вони позбивали. Ну, якщо подивитися на цей їхній останній звіт, там такі фантастичні цифри, значить, вони збили 117 дронів, так вони стверджують, та 4 ракети «Точка У». Ну, взагалі собі уявити, що, знаєте, Росія буде повідомляти, що нібито в нас 117 дронів збила, це, ну, мені здається, ще півтора роки тому вважалося фантастикою. Ми, звичайно, не віримо в те, про що говорить російська пропаганда, але все-таки, якщо уявити собі, що така кількість зараз все-таки запускається, і, можливо, навіть більше, бо, ну, вони кажуть, збили 117, а ми бачимо, що певна кількість точно долетіла. Про що це говорить? Чи це говорить нам про те, що дійсно вже настільки вдалося нашим виробникам масштабувати виробництво, випуск таких дронів?
Ну, тут говорить про те, що, по-перше, ми маємо велику кількість різних дронів, різних, власне, безпілотників камікадзе, скажімо так, да? Є такі, що спеціальні призначені для відволікання ворожої протиповітряної оборони і провокування ворога на запуск зенітних ракет.
Ну, от. Ну, це такі, наприклад, як дрон Coex 400, коса, здається, він англійською мовою там називається. Ну, от. Цей дрон загалом дійсно його піднімають, в нього велика відбиваюча поверхня і така приманка для російської ППО. От, інші дрони, ну якщо дрони це бобер, які там масово застосовуються в нас, да? Ну теж невеличкі дрони, і навіть якщо їх збили зенітною ракетою, це вже серйозна шкода росіянам, бо вона в 10 разів дорожча від цього безпілотника. Ну, гірше, якщо вони якісь безпілотники, от була інформація, що на деякі наші безпілотники такі впливають засоби РЕБ. От, і вони відхиляються від цілі. Ну, скоріш за все, це на дешеві безпілотники. Значить, бо я не чув, що безпілотники «Лютий» – це найдорожчі, найдалекобійніші наші дрони, вони там десь до 1000 кілометрів, навіть більше мають дальність. От, я не чув, щоб на них серйозно впливала РЕБ, навпаки. Як правило, якщо вони беруть участь в ударі по російському аеродрому, то там обов'язково кілька влучань є. А загалом така кількість каже про те, що ми нарешті всерйоз зайнялися основною зброєю, якою ми можемо бити по, скажімо, в глибину російської території. Це безпілотники. Ракет нас нема, ані балістичних, ані крилатих. Ну, сподіваюся, що щось з крилатими ракетами на базі Нептуна нам вдалося зробити, а от безпілотників в нас вже випускається досить. Бо лише тих, що я згадав, безпілотників типу «Коса», казали, що можуть до 500 випускати на місяць. Ну, от такі висновки можна зробити.
Ну, вже була інформація в західних медіа про те, що нібито масштабували настільки, що на рік можуть випускати мільйон дронів. Це от американські медіа писали і більше того порівнювали з тим, що у США таких можливостей, ну, поки що немає, мається на увазі, що вони не розвивають цю галузь. Ми пам'ятаємо, що от вже більше тижня триває Курська операція, так, Збройні сили України зайшли на територію Росії. Знову ж був от буквально годину тому, так, був звіт головнокомандуючого Збройних сил України генерала Сирського президенту Володимиру Зеленському. Він там доповідав про те, як вдається нашим захисникам рухатися по цій Курській області. Але якщо дивитися на це, ну, з практичної точки зору, чи той факт, що наші військові знаходяться вже на території Росії, чи це нам дозволяє дотягуватися до якихось таких військових об'єктів, які, ну, на території Росії, які раніше, можливо, були нам недоступні?
Та ні, в нас невелика глибина просування, там 20-30 кілометрів, це взагалі нічого не міняє. Дальність сучасних зенітно-ракетних комплексів, які, за даними того самого Forbes, Росія постягала скільки могла в Курську область, да? В них дальність 200 кілометрів. Ну, але для цього треба, щоб наші літаки літали на висотах від 500 там, до 1000 метрів. Ну, загалом на 1000 метрів вони здатні на таку відстань обстрілювати їх. От. А ті удари, що ми наносили, власне, в Курській області, це був наш винищувач Су-27. Його росіянам вдалося, в російських пабліках вони показують відео, він скидав плануючі бомби з малої висоти. Ну, загалом це на дальність десь 20 кілометрів. Одиничний приклад. Хоча інші літаки, наші штурмовики, здається, там точно не можу зараз сказати, бо різняться повідомлення по типах літаків. Штурмовики працювали по захопленій частині Харківської області. Ну от це поблизу, скажімо так, вони теж не дозволяють, ну, уражають російські об'єкти і не дозволяють перекидати війська в Харківську область.
Ну, от ми ж бачимо, що зараз, звичайно, по своїй власній території рашисти використовують авіацію. Так, от з самого початку, так, операції ми бачили подібні приклади, були відео з гелікоптерами, з літаками, з іскандерами, до речі. І от з'явилася новина про те, що ворожий Су-34 якраз на території Курської області сьогодні вночі вдалося знищити. Про це наш Генштаб повідомляє. Чи справді у росіян немає інших варіантів, крім того, щоб ризикувати свою авіацію? Ну, бо вони ж мають виконати наказ свого диктатора, що витіснити українців з російської території.
Ну, дивіться, значить, чому, от, на мій погляд, ця операція буде довготривалою, так би мовити, наш наступ в Курській області. <clears throat> Якщо росіяни використовують Су-34 одиночні, да? От, то вони скидають з них бомби, не плануючи. Тобто вони пробують прицільно скидати бомби. А чому, значить, якби, ну, як зараз, так, щоб пояснити свою думку, я просто розкажу тактику росіян. Як вони зараз наступають? У них єдиний спосіб, як вони можуть наступати, це закидати плануючими бомбами наші позиції, після цього м'ясний штурм. Але закидавши наші позиції, особливо міста, вони будуть змушені власні російські міста Перетворити на руїни там Часового Яру, там інших захоплених ними міст. Вони поки що не наважуються на такі удари. Хоча могли б, в них досить авіації, да? І те, що лише ми збили один літак, якщо ми до нього дотягнулися, зрозуміло, що ми туди не потягнули Петріоти. Збити його мог комплекс максимально, це БУК, самохідний комплекс. У нього дальність там, ну, десь до 30 кілометрів. Якщо його збили, то росіяни, а дальність плануючих бомб 70 кілометрів. Тобто росіяни зараз пробують класичними способами підтримувати бойові дії в цьому районі. Вони поки що не вирішили, чи будуть рівняти з землею захоплені міста і села Курської області, чи все ж таки спробують десятикратну кількість збільшити проти наших військ, довести до 10 один одного, да? І спробувати вже знову м'ясними штурмами за підтримки лише штурмової авіації діяти і гелікоптерів. Але оцей випадок наші, ну, наскільки я можу зрозуміти з повідомлення іноземних агентств, бо наші зі зрозумілих причин не повідомляють кількість засобів ППО. Так Forbes і інші джерела пишуть, що там досить багато наших зенітних комплексів середньої дальності. Тобто росіяни вже відзвітували, що вони артилерію знищили один БУК, і перед цим пару днів тому сказали, що знищили два Франкенсам. Тобто це наші старі буки або круги, переобладнані під американські ракети Sparrow. Я не думаю, що все це правда, що було знищено. Ну, можливо, обстріляли, можливо, там щось там пошкодили злегка, да?
Ну, одне відео, здається, з буком було.
Але це
Знову ж, я не можу його верифікувати, звичайно, я не є експертом.
можливо, я, на жаль, не люблю передивлюватися російські відео. Там щось вони повідомляють, якщо схоже на реальність, лише тоді включаюся. Значить, припустимо, один бук знищили, але це говорить про те, що ми підтягнули туди максимальну кількість зенітних комплексів, бо, як правило, вони тримаються так трішечки в глибині оборони. От, і ми готові там нищити, власне, російські штурмовики, російські ударні гелікоптери. Бо вже за повідомленнями мінімально 3 російських ударних гелікоптерів були вже збиті.
Це дуже хороші новини, і дійсно, от, і якби з вашою думкою погоджуються і певні західні експерти, якраз говорячи про те, що Збройні сили України підтягнули і сили ППО, так, от туди в Курську область, говорить про те, що це не просто якийсь там рейд, ну але ми вже бачимо, дійсно триває ця операція більше тижня. Тут ще цікавий момент. Звичайно, ми розуміємо, що навіть з іміджової точки зору Росія має щось продемонструвати своєму населенню, ну, якусь ответку, як вони це називають. Варіантів не те, що багато. Є звичайний, як завжди, людожерський терористичний акт. Так, ну от, як ми побачили по Костянтинівці, коли просто ударили по супермаркету, 14 людей загинули, більше 40 людей поранені, так? Є зрозумілі цілі, це наша енергетична система, попереду зима, в енергетичній системі і так все дуже складно, можна зробити щось подібне. На вашу думку, чи варто нам прогнозувати, а що це може бути, якими можуть бути цілі наших ворогів тут знову ж таки на території України?
Ну, я думаю, що командування передбачає якісь дії росіян, да? І зараз сказати, в якому плані ми будемо готуватися до них, це зрозуміло, що ніхто не буде повідомляти. Варіантів дійсно багато. От, удари росіяни наносять, ну, знаєте, без жодних ознак якоїсь людяності. Бо те, що ви удар згадали по Костянтинівці, от, там була ракета Х-38 з дальністю 40 кілометрів з лазерним наведенням. Тобто екіпаж чітко бачив, куди вони б'ють. Це вже не те, що росіяни колись говорили, що ми по координатах стріляємо. При лазерному наведенні оператор спочатку оптично визначає об'єкт, потім ставить на ньому лазерну мітку, і по цьому лазерному променю ракета йде як по рейках. Тобто вони бачили, куди б'ють. І такого типу удари можливі. Можливі удари на велику дальність, по Києву, по інших містах, ну, по прифронтових містах. Але поки що я не думаю, що удар у відповідь він актуальний для росіян, ну щось таке зроблять. Але для них зараз важливо нанести поразку тим військам, які закріплюються в Курській області. Я думаю, що вся енергія буде направлена перш за все саме туди. І росіяни спробують досягти. Вони зараз перекидають вже туди війська з Калінінградської області. Уявіть собі, значить, це навкруги країн Балтії перекидати в Санкт-Петербург, от, звідти в Курську область доставляти. От, тобто це потребує часу. Я думаю, що удари будуть перш за все направлені на наші війська в Курській області. А те, що там якісь апокаліптичні плани, що будуть вщент нищити Київ, бити там по всіх центрах управління Ну, знаєте, від росіян можна очікувати все, але це, я не думаю, що вони спробують це реалізувати. Це не дає їм жодних, так би мовити, очок в цій грі.
Тут цікаво висловився щодо того, що росіяни дійсно перекидають з Калінінграду свої війська. Міністр оборони Литви, якщо зараз не помиляюся, він сказав про те, що ми спостерігаємо от прямо зараз демілітаризацію Калінінграду, тобто ще б нам денацифікацію і взагалі всі цілі СВО виконані, ну, як мінімум, в Калінінграді. І, до речі, ще ж одразу, коли операція почалася, то оці російські Z-пропагандисти, Z-фашисти, вони ж писали, що ще й з Африки, так, вони беруть, мабуть, вцілілих після атак туарегів, вагнерівців і також перекидають їх в Курську область. Ну, не можемо поки що підтвердити цього. Ми пам'ятаємо, наскільки довго ми говорили про F-16, якими великими були очікування, можливо, ці очікування були занадто перегрітими, що навіть коли вже було підтвердження того, що дійсно так, тепер ми маємо цю авіацію, навіть це таке, ну, знаєте, пройшло як певне таке рядове, ну, щось таке не дуже визначне. Чи ми розуміємо, яким чином вже зараз F-16 використовується? Чи можна про це говорити?
Ну, були натяки, що вони використовуються для протиповітряної оборони і вже виконували деякі завдання, але ці завдання в глибині нашої території. Я не думаю, що є сенс використовувати зараз їх біля лінії бойового зіткнення, особливо в Курській області, куди, ще раз кажу, росіяни підтягнули і зенітно-ракетні комплекси, і свою авіацію, бо вони пробують перервати, так би мовити, логістику тих військ, що знаходяться, що зайшли на їх територію, наших військ. Да, тому я не думаю, що тут є сенс використовувати оту десятку F-16. От. А загалом, так, ну, напівофіційно були розмови і були повідомлення про те, що для завдань ППО ці літаки використовуються. І вони дуже ефективні в цій ролі, бо, наприклад, якщо американці доозброїли їх отими системами, дешевими системами на базі некерованих ракет «Гідра», вони там за копійки вставляють додатковий модуль, і ракета з некерованої стає керованою. Але вартість її не перевищує 25 тисяч доларів. Порівняємо з «Шахедом» за 160 тисяч доларів або з крилатою ракетою вартістю там від мільйона, найдешевше, найпростіше мільйон до 3 мільйонів у Х-101. Ну, тобто зараз ці літаки можуть ефективно використовуватися для завдань протиповітряної оборони. Після того, як льотчики освояться з ними, після того, як вони звикнуть, що вони працюють в районі бойових дій, а не на навчальному полігоні, Після цього, як вони, командування побачить, що ці літаки добре засвоєні, да, після того потихеньку можна буде планувати, не зразу кидати там, значить, на якийсь оперативний аеродром, де росіяни їх моментально вирахують і почнуть гатити по ньому з усієї, ну, всіма можливими засобами, там, балістичними, крилатими ракетами, да? Підготувати спеціальну операцію і підловити десь російські носії кабів або штурмовики і гелікоптери. Я думаю, що так, ну, найближчим часом ми навряд чи про це почуємо, так, щоб було сказано, що от F-16 в такому-то районі збили такі-то літаки.
Розумію, про що ви кажете, пане Валерію. Дуже вдячний вам за вашу аналітику. Там є жарт, пам'ятаєте, ну, після того, як били по Бориспольському району, що, можливо, шукають саме в аеропорту Бориспіль, в терміналі F є такий, що саме там мають бути F-16. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.